Світогляду соціал-демократичний. Він проявляє себе через комунізм і соціалізм в першу чергу, хоч є і споріднені низка ідеологічних типів. Він базований на міфі про класову свободу, свободу передусім пролетаріату. Хоча насправді 70 років радянської влади показує і доводить, що ніякої свободи ні в пролетаріату, ні в інших суспільних верств за панування комуністичної влади нема. А панує знову ж таки групка олігархів, але вже комуністичних.
Бюрократів.
І бюрократів, партократів, як їх не називали. Ну і третій, псевдотрадиціоналістичний, так би його можна було окреслити, тип імперського мислення. В політиці він відомий як націонал-соціалізм, націонал-більшовизм, євразійство сучасне добре підходить, ну і низка різних видів, наприклад, частково фашизм може бути названий. Він базований передусім на міфі про свободу раси. Ну, в євразійстві це слов'янська, так звана якась поняття раси слов'янської, в соціал-націоналізмі це нордичної або арійської раси і так далі. І спекулювання на цих поняттях. Хоча, знову ж таки, ніякої свободи, в тому числі расової, як наслідок панування таких доктрин не приносить. Це прикривання, звичайно, певних імперських інтересів, певних народів, певних держав. В онтологічній герменевтиці тлумачення цієї несвободи і імперіалізму дуже активно. Дуже активно. Власне, онтологічна герменевтика тлумачить несвободу як буттєпокинутість. Це прояв отої буттєпокинутості і в житті окремої людини, і народу. Що у ХХ столітті ота покинутість буттям набрала глобальних рис, пише Гайдегер, рис планетарного імперіалізму технічно організованої людини. От в цьому аспекті. Тобто, <clears throat> знову ж таки, в основі своїй оця критика несвободи має критику передусім ліберальної ідеології Гайдегера і комуністичної або марксистської чи оцієї соціал-демократичної ідеології. В умовах буттєпокинутості ми спостерігаємо шкідливу налаштованість людини стосовно буття, котра просто відлучає людину від істини, а значить вже робить її невільною, бо свобода прилучає людину до істини, а несвобода відлучає від істини буття і перетворює людину з пастиря буття на його експлуататора, на хижака, на визискувача або на пана буття. От з господаря буття на пана буття – це протилежні типи людського мислення і взагалі людської ідентичності, власне, на думку онтологічних герменевтів.
Несвобода постає як воля до волі, як суб'єктивність, як гординя. Тут Гайдегер звертається знову ж таки до християнського терміну. Найбільший гріх – гординя. Гординя, що спонукала до гріхопадіння Люцифера, наприклад, і багатьох інших великих грішників. Це, власне, прояв несвободи. І вживає ще такі терміни на окреслення свободи, як нігілізм і спустошення, перетворення всього світу і землі в пустелю. Ось який логічний наслідок невільного буття, невільного проживання. Те ж саме і в Шевченка. Якщо вільне буття – це буття в садку, або принаймні буття в боротьбі за той садок, то невільне буття – це пустеля. Тому, як пише Шевченко, позитивним наслідком національно-визвольної, наприклад, боротьби чи свободи мало би бути ситуація, коли пустиню опанують веселії сел. Тобто зміна пустелі знову ж таки на буття, повернення буття фактично би мало відбутися. Знову ж таки, трактування дуже близьке до онтологічної герменевтики.